Пам'ятай, що ти лиш відродився, ти був і жив колись давно. Тобі сам хан Батий корився, і Жовті Води, і Дніпро. В Європі мав велику славу, Дніпром ти плавав у Стамбул, з гетьманом ніс його булаву, з рушниць доносив сильний гул. Шаблі повітря як блищали, ти боронив їх рідний край, а люті вороги конали, ти відродився, все пам'ятай. Під ноги взяли твою славу царі московські, їх сини, поруйнували нам державу, не дали вирватись із тьми. О ти, козаче, дбай, коли стоїш на варті, і рідну землю бережеш, щоб не ділили нас московські царі на карті і на батьківських землях теж. Я дякую вам, бажаю добра, здоров'я і Божої помочі та Божого благословення.
Дякуємо.